Сьогодні ми використаємо кольорові олівці. Похилими лініями та дугами робимо намітку ліжка, подушки, ковдри та подарункового лантушка. Якщо намітка задовольняє нас, то уточнюємо похилими лініями контур ліжка, а дугами подушку, ковдру та подарунковий лантушок. Прямою лінією відділяємо стіну від підлоги. Коричневим олівцем розмалюємо бильце ліжка. Жовтим простирадло, помаранчевим злегка натискаючи ковдру, а сильніше натискаючи подушку та низ ковдри. Килим на підлозі розмалюємо зеленим олівцем, Розфарбуємо блакитним олівцем подарунковий лантушок. А синім олівцем зробимо надпис на лантушку, від кого цей подарунок. Наш малюнок готовий. Дякую за увагу!